Всім привіт! З вами, як завжди, я Попуха. Ну, або я це я, або Святий Бог, як вам удобніше звати. І ми будемо грати в Майнкрафт Хардкор десять днів. В цьому світі я, на жаль, помер. Я збережу свій домик і побудую слі... в, цю... ну, в іншому світі такий самий домик, який я тільки що побу... який побудував тоді. Домик гарненький. За ним я реально старався. Тільки я щось не можу зрозуміти, де я, я в якомусь лісі. Ага, я близько біля дому десь. Десь туди, во, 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 во я, мій домик. Моє вівечки, мій гарненький домик. Да. Моя цукрова тростина, але не треба згадувати прошле, якщо можна народити нове. Зараз створюю новий світ. Покажу спаун, далі покажу руду. Ну, зараз покажу спаун вам. Так, моя цель — це піти в шахту, провести в шахті десять днів. Щоб не було так печально, якщо я помру, бо я проживу лише приблизно десять днів, а не двадцять. Поки що пошукаю спаун. Ну, нормальне місце для життя. Будую легенький домик з бруду. І вернуся. Ем, да, я умер на день другий від кріпера. Ну, ви знаєте, я не люблю цих кріперів, хоча в мене на скіні сам кріпер. Я не розумію, зачем їх там добавили? Це ж просто був код, помилка ігри. Но їх все-таки добавили. Мені кажеться, що це була найбільша помилка Мор... Моджанг.
Це що? А. Я хочу знайти діаманти. Ну,